Вітаю, дорога Церква Ісуса Христа, вітаю кожного, хто дивиться. І нехай Господь благословить, нехай Господь береже. І сьогодні хочу проповідувати на таку тему, як «Звільни своє серце». Знаєте, весна – такий цікавий період. Я пам'ятаю, що з свого дитинства і досі є ця традиція, як генеральне прибирання. Коли приходить весна, завжди приходить період генеральних прибирань, осель, будівель, і всі ж намагаються, особливо скоро буде Великдень, також це вікна вимити, щоб все було чистенько і все було гарно. І знаєте, якось так сиділа, думала, це дійсно класна традиція. Класна традиція, коли ми можемо сісти, передивитися, що в нас є зайве, що ми маємо переробити, що ми маємо десь там підремонтувати. Але як часто ми передивляємось своє серце? Як часто ми пам'ятаємо про те, що ми обрані Ісусом, да? Господь зацікавлений в нас, Він обрав нас, Він сказав, що твоє серце є оселею для мене. Він прийшов в наше серце, ми відкрили його. Але як часто ми робимо генеральне прибирання там, щоб нашому Богу було комфортно, щоб ми радували Його. Як сказано, да, місце з Писання, що є дерево, воно має приносити плід. І якщо воно не приносить плід, воно просто не має сенсу бути. І кожен з нас має цю просто неперевершену можливість від Бога служити Йому, відкривати своє серце, приймати Його в наше серце. І кожен, хто приймає Христа, да, ми віримо, що ми обрані Богом і що ми можемо робити неймовірні речі в Бозі. Але, знаєте, на жаль, в наш час буває так, особливо зараз ми розуміємо, що так багато буревій, які просто закривають, вони нас накривають, і ми забуваємо про те, що ми обрані, за те, що Бог нас шукає, Він зацікавлений в нас, Він зацікавлений в кожному з нас, і Він обрав нас, і Він хоче бути з нами, і Він хоче служити нам, і Він хоче, щоб ми служили Йому. І настільки важливо просто розуміти, що ми маємо просто цю можливість, ми маємо це завдання від Бога. І, знаєте, як така <laughs> заповідь від Бога, да, Він каже, йдіть і проповідуйте моє Євангеліє. Він це нам поручив, і ми, як його діти, ми можемо це робити, бо ми довіряємо Богу. Ми кажемо, що ми прийняли Ісуса, да, своїм Господом, і ми точно можемо сказати, що Господь за нас, бо Бог доказав свою любов, Він доказав свою вірність тим, що 2000 років назад Він пішов на хрест, Він віддав життя за нас, і Він просто показав цю велику любов, яку Він нам дарував. І вона зараз є в нас, вона є в нашому серці.
Але головне питання, наскільки іноді далеко ми можемо, знаєте, оце, як шухлядки, аж туди щось під самий кінець засунули і вже не бачно, що там є. І тому хочу дійсно надихнути, щоб кожен з нас пам'ятав, що Господь зацікавлений в вас, Він обрав вас і Він хоче бачити вас великими служниками. І перше, про що б хотіла сказати, це, знаєте, коли ми іноді дивимося на себе і ми розуміємо, я зламаний, що робити? Да, мені важко, що робити? Знаєте, ми коли дивимося життя інших людей, вже пройдене життя людей, ми розуміємо, що Господь використовував дуже різних людей. Якщо зараз ти розумієш, що в тебе важкий час, або коли ти дійсно розумієш, що ти не знаєш, хто ти сьогодні, ти сумніваєшся, якщо в тебе дійсно є цей сумнів, Гедеон також сумнівався, і в нього був цей сумнів. Чесно, зараз буквально місяць тому з дітьми проходили цю історію на недільній школі. І знаєте, я коли перечитувала ще раз цю історію, для мене Гідеон, я завжди дивилася, Гідеон сумнівається, він просить від Бога доказу. Бог каже, що він обраний, а він ще сумнівається. Це нормально, коли ми маємо ці емоції, емоції сумніву. Але просто уявіть, Гідеон набрався сміливості, він питає у Бога: покажи мені, що це точно ти до мене кажеш. І Господь йому показує. Але ж Гідеон на цьому не зупиняється. Він другий раз каже: ну давай ще раз, давай, щоб я точно це відчув. І якщо ти сумніваєшся, як Гідеон, знай, ти обраний Богом. Якщо ти втратив дім, якщо ти відчуваєш, що ти просто в іншому місці, в іншій країні, і ти просто заблукав, знай, що в Біблії також є така людина. В Біблії є Йосип, який втратив свій дім, який втратив свою родину, який був загублений багато років, але він був потрібен Богу, і Господь використовував його. Якщо тобі здається, що ти обрав не той шлях, якщо тебе якісь сумніви щодо того, де ти є і чи на правильному ти місці, то знай, що Господь колись обрав Йону, який пішов в інший шлях, але Бог не залишив його, Бог був з ним. І де б ти зараз не був, Які б сумніви в тебе не були всередині, які б емоції загубленості або втрати ти не відчував, знай, що ти обраний Богом. Як колись Бог обрав Йосипа, і він не залишив його, і він благословляв дім, де він був, і людей навколо нього. І ти можеш бути цим світлом, як колись був Йосип. Як він благословляв Гідеона, він обрав Гідеона, і через нього явив свою силу, і я вірю, що ми також можемо бути провідниками сили Господа. Як колись Бог обрав Йону, який, я думаю, Йона розумів, що він йшов взагалі в інший напрямок. Він іде повністю, обирає йти в напрямку не до того, що йому сказав Бог. Але він був обраний, і він повертається, і Господь там його благословляє, являє свою силу і славу. І я вірю, що Господь так само через тебе, він шукав саме тебе. Скільки пройшло років, ти народився тут, і це твій час. І Господь обрав тебе, Він шукав тебе, бо ти потрібен йому. І знаєте, у Вишневому в нас в церкві Спасіння був проповідник, він приїжджав з Америки, і вони займаються служінням для особливих людей. І знаєте, він сказав таку річ, яка, ну, дуже сильна річ, яка мене торкнула, що Бог бере зламане, щоб показати свою славу. І він, щоб показати, да, що Бог ідеальний, він може зі зламаного зробити щось ідеальне. І він приводив також історії з Біблії. Знаєте, якщо так аналізувати, Господь обирає Давида. Ми знаємо, що зробив Давид, і ми знаємо, що він згрішив перед Богом. І його гріх привів до того, що він навіть вбив людину. Він був зламаний. Але Господь Бог використав його, і ми знаємо, ким є Давид. І ми, коли читаємо Слово, да, і ми знаємо, як Бог називає Давида. І це просто неймовірна річ, просто до мурашок, коли ми розуміємо, що цю людину Бог використав, бо Бог бере не ідеальне, щоб створити свій ідеал, щоб створити щось особливе. Коли ми бачимо історію Петра, так, впертий, дуже впертий, і він ще сам знає, що треба робити, але Господь обирає його. Він обирає його. І ми бачимо, що приходить час, він відрікається від Христа. Він зламався, але Бог використав його. І ми знаємо, да, що я побудую церкву на камені тім. Тобто Господь бере Петра як прообраз незламного, хоча ми точно бачимо інший приклад. Історія Павла – це також для мене взагалі дуже сильна історія, коли Павло, так, людина, яка вбивала взагалі людей, які вірили, і Господь обертає його на 180 градусів, і його життя змінюється повністю. І коли він прийняв Христа, коли він запросив його в своє серце, коли його серце стало оселею для Христа, він все там прибрав, Господь почав діяти через нього, і ми бачимо неймовірні просто дива, які були зроблені через нього. І я вірю, що кожен з нас може стати цим дивом, дивом для твоєї сім'ї, дивом для твоєї церкви, де ти зараз знаходишся. Ти можеш стати дивом для навколишніх людей. І я дійсно вірю, що як би ми не відчували зараз, Господь може з нами працювати. Ми можемо казати, що ще не час, мені треба тут, мені треба там, але час буревій, він не закінчиться. Буревії будуть і вони будуть захлинати нас. Але ми маємо пам'ятати, що Господь бере зламане, щоб побудувати ідеальне, щоб створити щось неймовірне. І, знаєте, в Біблії є таке місце з Писанням, воно написано до Галатів 6 розділ з 9 по 10 вірш. І в цьому місце з Писання сказано: «А роблячи добро, не знуджаємось, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робимо добро, а особливо нашим братам по вірі». В іншому перекладі сказано, невтомно будемо робити добро, да, тож пожнемо, якщо не знесилимось. І, знаєте, це настільки сильно, що Господь чітко каже, да, що ми будемо робити добро. І якщо ми не знесилимось, Він не каже, що буде все прекрасно, Він не каже, що все буде класно, але ми маємо не забувати про те, що ми до чогось призвані Богом, і ми можемо бути в Його волі, і ми можемо створити дива, Божі дива в нашому житті і в житті людей навколо нас. Знаєте, є така асоціація, просто спілкувалася з людиною, і просто Бог показав, що іноді в нашому житті ми так важко йдемо вверх, ми так важко намагаємось чогось досягнути на роботі, в церкві, в навчанні. І ми йдемо, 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 і так нам важко, і нам вже здається, все, я буду здаватися, я вже не можу, да що це таке? Але коли ми дивимось назад, ми бачимо, що наші сходи, вони були зламані. Ми намагалися збиратися по сходам, які були зламані, бо десь щось ми загубили.
І я вірю, що кожен з нас, якщо він приймає для себе рішення, що якщо я повернусь, ви не втратите, ви знайдете те, що ви загубили на початку шляху. Бо іноді ми закриваємо очі на багато речей, які нам каже Господь. Іноді ми йдемо в іншу сторону від нашого призвання. Іноді ми можемо губити багато всього. Але є місце, куди ми можемо повернутися, ми можемо прийти до Бога і сказати: Боже, покажи мені, де Твоя воля, де моє призвання. Я хочу взяти цю драгоцінність і я хочу служити братам по вірі, я хочу служити своїй родині, я хочу служити людям навколо, бо це до того, до чого призиває нас Господь. І знаєте, просто хочу ще раз надихнути і сказати, що Господь чекає саме на тебе. Він чекав 2000 років саме на тебе. Ти народився тут для Нього і для Його слави. І тому навіть коли час буревій, навіть коли буває страшно, ми можемо встати і сказати, що зі мною Бог, в моєму серці Бог. І я можу для Нього звільняти місце, я можу давати більше часу, я можу змінюватись, бо в мені є Бог. І знаєте, просто щоб ми пам'ятали, ми можемо повернути втрачене. Це друга думка. Перша, що Господь бере зламане, Він збудовує свій ідеал, як би не було в нашому серці, що б там не було зламане, Господь може збудувати свій ідеал. І друга думка, що ми можемо повернути втрачене. Якщо ти зараз відчуваєш, що ти щось втратив, якщо ти зараз відчуваєш, що в твоєму житті все йде важко, все не так, я думаю, це якраз той час, коли ми можемо заспокоїтись, ми можемо прийти до Бога, подивитися, може, ми йшли не тими сходами, може, це не наші, це зламані сходи, Господь приготував щось інше. Ми можемо повернутися назад, ми можемо взяти нашу драгоцінність, яку Бог приготував для нас, і піти вже Його шляхом, по Його волі. Знаєте, служила на минулому тижні, їздили на служіння для служителів дитячих служінь. І коли була молитва, чесно, неймовірно надихає, коли бачиш дуже багато молодих людей, дуже багато людей старшого віку, коли приходили і просили молитися. І знаєте, основна думка у багатьох була: я хочу виконувати волю Божу.
І це дійсно того, чого ми маємо шукати. Чи дійсно наше серце зараз відкрито для Бога, чи відкрито воно для служіння, чи відкрито воно для служіння братам по вірі, родині, невіруючим. І це дійсно того, чого прагне Бог від нас. І ми дійсно можемо просто аналізувати, дивитися, і <laughs> генеральна уборка нашого серця, і для себе відкрити, чи на місці я, чи там, де я маю бути, чого від мене хоче Бог і яка його воля для мене. Нехай просто Господь благословить кожного з нас в цьому, щоб ми були відкриті для Нього, щоб наше серце завжди було відкрите для Бога, і воно завжди було налаштовано на служіння і дійсно виконувати волю Божу. Нехай Господь благословить кожного з нас. Амінь.